Розповісти про різдвяні традиції Прикарпаття в Івано-Франківську вирішили дітям-переселенцям. Їх вчили варити кутю, ліпити вареники та колядувати. Про свої враження малюки розповіли нашому Андрію Поповичу.
Вікторія разом із родиною переїхали на Прикарпаття півроку тому. На свято жінка прийшла разом із сином та племінницею, аби познайомитись з традиціями краю, який став їхньою другою домівкою.
Це дуже важливо для того, тому що да, в нашому регіоні також є свої традиції, але ми вже живемо деякий час тут, і дуже хочеться, щоб діти знали і традиції місцеві, і трошки щоб да, ну, розуміли, і взагалі більше, да, ну, що мені подобається, що на Західній Україні більше таких традицій зберіглося. І це такий шанс моїм дітям навчитися. Пісень немає такої кількості, ми такої кількості не знаємо. Це такий новий досвід для дітей.
Прийшла на свято разом з донькою і переселенка Ганна.
Кутю то також ми варили. Кутя – це основна страва на Різдво, на святвечір. Було цікаво дізнатись ваш рецепт. То, що в кожному регіоні свої є відмінності, там кожна господиня по-своєму готує. В святвечір ходять, колядують. Ну, у нас так більш хлопці. Кажуть, що хлопці більш колядують, ніж дівчата.
Мені було цікаво, і де щось я знала, щось не знала. Так що було цікаво. Хотілося б спробувати, як було раніше.
А чи було смачно? Пиріжки, Згодом усі заколядували.
Так.
Тому ми хотіли стати ближчими. Ми хотіли не вимагати від них, а хотіли запросити їх до свята, хотіли запросити, познайомити з тим, що для нас дороге, що для нас зігріває душу і те, що пов'язано з нашим корінням. Тому ідея, власне, щоб показати, розказати. І ми робимо це непрофесійно, тому ми так просимо батьків не бути такими дуже до нас строгими. Ідея була показати три такі газдині, як вони готуються до святвечора. І ви, певно, вже побачили, що у нас і колядують, і кутю готують, і розповідають, які страви повинні бути на столі.
Згодом кожному, хто прийшов на свято, передали вифлеємський вогонь, аби дух Різдва панував у серцях вимушених переселенців навіть далеко від дому.